Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас коротенький огляд кабелю для живлення Starlink Mini з прикурювачем. Загальна довжина три метри. Існує точно такий на п'ять метрів. В цілому якісне виконання кабелю та роз'ємів. Роз'єм, який вставляється до, безпосередньо до Starlink Mini, має ось такі гнучкі ущільнювачі для запобігання попаданню вологи та пилу. Роз'єм прикурювача має ось таку конструкцію. Також присутні два роз'єми U S B A і U S B Type-C для заряджання додаткових пристроїв. Ось так це виглядає. Якісний кабель, рекомендуємо. Дякуємо за перегляд. Посилання буде в описі до відео.